Доброго дня! Звідки взагалі з'являються книги українською? Здебільшого їх перекладають з інших мов. Але також їх пишуть самі українці. Отже, думаю, час нам поговорити про топ богословських книжок, які написали українці. Мене звуть Ростислав Ткаченко, я викладач богословських дисциплін, і ми тут говоримо про богослов'я і книжки. Точніше, про богословські книжки. Отже, ось наш топ-10 якісних богословських праць, написаних українською. Перш за все, можна сказати, що українці дуже люблять писати про церкву. І Кирило Говорун з його одразу двома книжками йде тут у нас на першому місці в нашому списку. Це не рейтинг, просто список, але перш за все згадуємо пана Говоруна. Він написав цікаву книжку, яка зветься «Метаеклезіологія». Тобто це книжка про еклезіологію, про вчення про церкву. Але як саме він це подає? Він це подає як хроніки самоусвідомлення церкви. Тобто він розглядає вчення про церкву з позиції того, як сама церква за 20 століть розтлумачила, описала і пояснила вчення про саму себе, як церква себе усвідомлювала і як вона жила і розуміла еклезіологію. А доповнює цю книжку його інша праця, яка звертається вже до більш сучасних процесів, особливо в православній церкві. Його друга книжка варта уваги – це «Політичне православ'я», підзаголовок якої «Доктрина, що розділяє церкву». Тут Кирило Говорун досліджує зв'язок православної думки модерного часу з модерними же секулярними рухами. Тут він розказує, що православне богослов'я не було вільно від якихось впливів секулярної думки, і навпаки, православна думка певні зв'язки мала з ідеологіями і з певними секулярними думками і позиціями. Наприклад, тут він розказує про те, як в православну думку вкралися такі речі, як фундаменталізм, антисемітизм та націоналізм. Хочете дізнатися більше? Читайте книжку Говоруна. Також українці пишуть про отців церкви і про вчення про людину. Українська дослідниця Дарина Морозова не так давно опублікувала товстеньку і дуже цікаву книгу, яка називається «Покажи мені людину. Антропологія антіохійської школи та її спадщина у київській традиції». Тут пані Морозова розказує про те, як богословськи тлумачили людину як таку богослови з так званої антиохійської школи або антиохійського кружка.
Якщо ви знаєте, хто такі Феофіл Антіохійський, Феодоріт Кирський, Северіан Габальський, або навіть якщо ви не знаєте та хочете дізнатися про цих отців церкви і церковних письменників, раджу цю книгу. І в ній також розказується, як окремі ідеї, окреме розуміння людини, яке запропонували ці антіохійські богослови, сприйнялося потім на українських теренах, то про це також розказується в цій книжці. Пишуть українці також про богослов'я середніх віків. І тут варта уваги праця українського філософа, богослова і дослідника Андрія Баумейстера. Він написав книжку «Вступ до думки одного з найвеличніших богословів середньовіччя Томи Аквінського». Книжка так і називається «Тома Аквінський. Вступ до мислення. Бог, буття і пізнання». Тут пан Баумейстер розказує про біографію брата Томи, про те, як він взагалі дійшов до богословських висновків, які запропонував. І тут надається огляд його доктрини про Бога, його доктрини пізнання і його уявлення про філософію, богослов'я та їх співвідносини. Отже, якщо хочете більше знати про Тому Аквінського, це прекрасна книга, з якої можна почати подорож. Також пишуть українці про історію візантійської богословської думки. Інший київський дослідник, знову ж таки професор, філософ, богослов Юрій Чорноморець написав цікаву монографію про візантійський неоплатонізм від Діонісія Ареопагіта до Геннадія Схоларія. Така от назва книжки. Але навіть якщо назва звучить не дуже зрозуміло, я думаю, суть книжки буде більш зрозумілою. Тут розповідається про найважливіший етап у розвитку православного богослов'я, коли воно розвивалося на теренах Візантії, коли дослідники, богослови візантійського періоду брали ту спадщину отців церкви, яка в них вже була, поєднували це з таким філософським напрямом, як неоплатонізм, і розвивали з цього всього православну доктрину, православний погляд на Біблію, богослов'я і особливо на сутність Бога і на буття. Ця книжка саме про це, як візантійці православні тлумачили Бога і буття, і як з цього випливає сучасна православна думка. Також пишуть українці і про історію протестантської реформації, тобто руху за оновлення церкви, який існував в Європі в XVI столітті. Український історик, дослідник Петро Котляров написав невеличку монографію про особу, яка відігравала дуже велику роль в протестантській реформації, хоча подекуди її забувають.
Книжка присвячена Філіпу Меланхтону, другу, соратнику, колегі Мартіна Лютера. І книжка називається «Філіп Меланхтон. Фенікс реформації». Це така собі біографія Філіпа Меланхтона, де розказується про його життя, про його думку, про його політичний вплив на Німеччину, про його освітні ідеї, взагалі про те, як він жив, що робив і чому він був феніксом реформації, чому він є таким важливим і чому він є таким цікавим. Хочете дізнатися більше, поринайте в цю книжечку. Не оминають наші українські дослідники уваги і історію протестантизму в Україні. І тут треба згадати, напевно, одразу дві праці відомої дослідниці протестантського руху на наших теренах Вікторії Любащенко. Пані Любащенко ще в 90-х роках написала досить простеньку, але цікаву книжку, майже підручник. Він називався «Історія протестантизму в Україні. Курс лекцій». Тут розповідалося про те, як взагалі прийшов протестантизм в Україну, і досить детально розглядалося як його ранні прояви, як от лютеранство, реформатство, так і більш пізні протестантські рухи, як то баптизм, п'ятидесятництво, адвентизм тощо. Значно пізніше цієї книги з'явилася ще одна цікава праця пані Любащенко, яка доповнює і трошки оновлює її погляд на протестантизм в Україні. Зветься ця книга «Реформація і протестантизм. Український контекст». Вийшла книга в 2017 році, і вона є збірником наукових праць, тобто різних статей і напрацювань пані Любащенко. Тут увага приділяється деяким окремим рухам, окремим проміжкам часу, окремим ключовим ідеям і життю протестантизма в Україні. Також наші українські богослови досліджують не тільки історію протестантизму в Україні, а й взагалі богословську освіту, яка існувала і існує наразі в нашій країні. Педагог і дослідник з Києва Віталій Хромець написав монографію, яка називається «Богословська освіта в Україні. Релігійний і світський контекст». Тут він окреслює деякий історичний розвиток нашої освіти, сучасний контекст, розказує, як живуть різні семінарії, протестантські, католицькі, православні, як це узгоджується з деякими богословськими програмами, що існують в світських закладах вищої освіти, пояснює парадигми, уявлення, концепції цієї освіти і навіть окреслює деякі перспективи. Отже, це класна книжка про нашу богословську освіту. Номер 8 в нашому списку – це книга вже не про історію, а про сучасність. Львівський п'ятидесятницький богослов і історик Роман Соловій розповідає в одній з своїх книжок про цікавий сучасний рух. Він зветься «Виникаюча церква». І виник він в західному протестантизмові як такий собі рух за Оновлення церкви, ще одне оновлення за нове розуміння богослов'я і практик. І саме цьому руху пан Соловій присвячує академічну, але глибоку і цікаву працю. Вона називається «Феномен виникаючої церкви у контексті теологічних та еклезіологічних трансформацій у західному протестантизмі». Ця книжка цікава не тільки тим, що вона розповідає про якийсь окремий рух, а також тим, що вона розказує, які процеси відбуваються в західному протестантизмі наразі, які відбувалися за останні 10-20 років. Тут пан Соловій окреслює певні рухи, певні тенденції, певні пановні ідеї. І це дуже цікаво бачити, які ідеї там живуть і як вони втілюються в конкретному русі виникаючої церкви, і як нам, як сучасним християнам в Україні, треба відноситися до цих тенденцій. Номер 9 в нашому списку – це книга ще одного відомого протестантського дослідника, баптистського богослова з Одеси Сергія Саннікова. І це не книжка про історію. Це вже книжка систематичної теології. І він написав її кілька років тому, і наразі готується вже другий том його задуманої трилогії. Написана книга зветься «Знаки присутності. Водне хрещення в контексті баптистської сакраментології». І тут пан Санніков намагається систематизувати і викласти своє розуміння водного хрещення як такого таїнства або Божої установи, яка існує і конкретно в протестантській традиції, яку поділяють баптисти і яку треба зараз більш глибоко осмислити. Також наразі готується його книга про вечерю Господню, про ще одне таїнство або Господнє установлення. І пан Санніков досить детально розглядає біблійні, історичні і богословські аспекти баптистського розуміння водного хрещення. І наостанок, номер 10, ще одна книга систематичної теології. Федір Стрижачук, викладач Одеської богословської семінарії, і книга «Ренесанс доктрини про трійцю у богослов'ї ХХ століття». Це книга, докторська монографія, яку пан Стрижачук написав пару років тому, і наразі вона готується під новою назвою. Вона має вийти як «Сучасна тринітарна теологія». І це дуже класна книжка, вона цікава тим, що вона наголошує на одній з найважливіших доктрин християнства – доктрини про трійцю. І тут пан Стрижачук пояснює, як ця доктрина була трошки нібито забута або не відігравала ключової ролі певний проміжок часу, але в ХХ столітті виник такий тринітарний бум, з'явилися досить цікаві нові виклади тринітарного вчення, з'явилися богослови, які досліджували, писали, і от зараз цю спадщину представляє українським читачам, аналізує, подекуди критикує або схвалює пан Стрижачук. Отже, християнська трійця добре розкрита в цій книжці.
Такий от у нас вийшов топ-10. Читайте, досліджуйте, насолоджуйтесь.